В етері Українське радіо Житомир щиро вітаю, у студії Наталя Кулініч. Бібліотека у режимі ОН. Під такою назвою у Домі української культури в Житомирі пройшов тренінг для бібліотечних працівників та представників відділів культури територіальних громад. Учасникам тренінгу було запропоновано ознайомитись з моделями функціонування сучасних бібліотек в Україні, за кордоном і взяти участь у свот-аналізі діяльності бібліотек Житомирської області. Сьогодні в нашому етері ми поговоримо про те, що означає режим ОН для бібліотек України в умовах війни, яким є потенціал і яким може бути потенціал українських бібліотек сьогодні. Про це ми будемо говорити із організаторами і учасниками тренінгу. На відеозв'язку зі студією Українського радіо Житомир сьогодні Люсьєна Шум, виконавча директорка благодійної організації «Благодійний фонд «Бібліотечна країна», і Наталія Філяк, директорка Чернівецької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка та голова обласного відділення Всеукраїнської громадської організації «Українська бібліотечна асоціація». Щиро вітаю вас. Пані Люсьєна, перше питання до вас. Під час тренінгу ви говорили про виклики в роботі сучасних бібліотечних закладів. Якими вони є сьогодні, в час, коли в Україні війна?
Так, є певні виклики, які були актуальні і до повномасштабного вторгнення, і є такі, що зараз виходять на перший план. Тобто, якщо казати загалом, то це, звичайно, брак фінансування, особливо зараз, коли громади не можуть витрачати кошти на інші видатки, окрім того, що стосується військових потреб. Відповідно, дуже скоротились і закупівлі, точніше, їх взагалі нема, громади не виділяють кошти на книжкові закупівлі, на періодику. Тобто, якщо раніше бібліотеки відчували дуже сильний брак нової літератури української, то зараз це ще більше підсилилось. Наступний виклик, який був і раніше, і зараз також підсилився, це брак сучасних компетенцій у бібліотечних і взагалі працівників культури. Про що це йдеться? Тобто це такі речі, які дають змогу відповідати сучасним викликам, потребам громад, для того, щоб заклади могли працювати в такому сучасному форматі. Тобто це і цифрові навички, це дуже важливо, це клієнтоорієнтованість або сервісність. Тобто ми дуже мало говоримо про те, що ті ж самі бібліотеки, вони мають працювати для людей, для громади, а не для книг. Відповідно, люди, які в них працюють, і мають мати ці навички, да? Тобто як зустріти свого клієнта, як його зацікавити, як з ним попрощатися так, щоб він повернувся знову.
Це і про навички проєктного менеджменту, альтернативного фінансування або фандрейзингу, це такі і медіаграмотність, ну, тобто багато таких навичок, які, в принципі, зараз їх можна опанувати, не обов'язково для цього вчитись там десь у вищих навчальних закладах. Зараз безліч онлайн-курсів безкоштовних в інтернеті, де можна це все опанувати, відвідувати тренінги і так далі. Головне, щоб було у розуміння у керівників закладів, у самих працівників, що це важливо і це дасть поштовх новому формату їх роботи. От. І можна тоді ще як останнє виділити брак нових форм роботи. Да? Тобто от коли вже бібліотеки, наприклад, отримають і фінансування, і навчаться, але з цим всім треба щось робити, <laughs> да? Відповідно, впроваджувати такі нові форми, нові ролі бібліотеки і закладів культури. Тобто, що це може бути? Це і е, розширяти коло такого можливостей для дозвілля в бібліотеках. Потім, відповідно до різних цільових груп, да, для дітей там це можуть бути ну, якісь різні такі заняття, які їм цікаві, там ті ж настільні ігри, наприклад. Для підлітків щось своє, і з ними це треба також обговорити, що їм цікаво, бо з підлітками зараз <laughs> найбільше проблематично працювати, там з дорослим населенням щось окреме. Які нові ролі можуть бібліотеки виконувати, знову ж таки, відповідно до потреб громади. Якщо в громаді є виклики з громадським здоров'ям, а вони, в принципі, є у нас, ну, в усіх громадах, звичайно, це стосується всього населення нашого, особливо зараз, коли у нас ми в постійному стресі, то бібліотеки можуть також інформувати як, ну, про здоровий спосіб життя, про оці ризики так званих неінфекційних захворювань, це серцево-судинні, це діабет, онкологія і так далі. Яким чином? Через літературу, через книги, які розповідають, сучасні книги, не якісь складні наукові книги, а науково-популярні або навіть художні. Також вони зараз є і для дітей, і для дорослих. Потім через зустрічі з медиками в громаді. Навіть ми, наш фонд, закупили в деякі бібліотеки навіть таке просте медичне обладнання, як тонометри, глюкометри, ваги, там, масажери і так далі. Тобто це актуально для бібліотек, де, наприклад, в селах далеко розташована амбулаторія, туди не, не дуже зручно добратись, і, наприклад, людям або похилого віку, яким треба виміряти тиск кожен день, то в бібліотеки ми закупили саме автоматичні тонометри, які зручні для власного використання. І от ця послуга <laughs> насправді, як не дивно, дуже популярна в бібліотеках. Потім можна говорити про там розвиток туризму, наприклад, в громадах, де є туристичні об'єкти, бібліотеки також можуть долучатись до цього, пропагувати от цей там або зелений туризм, такий регіональний туризм. От, тобто треба вивчити потреби громади, що актуально, можливо, там надавати якісь послуги, типу як бізнес-інкубатор, да? Там консультації з бізнесу, з, ну, з започаткування власної справи. Такі приклади теж є. Тобто бібліотеки зараз можуть робити насправді все, що завгодно. Да? І є в бібліотеках там і навіть щось типу фітнес, наприклад, коли тренажери ставляться, є, примі... є відповідне приміщення, там можна поставити тренажери і проводити спортивні заняття. Якщо більше нема іншого приміщення тільки в бібліотеці, то чому би ні? Тобто, якщо є потреба в громаді, можна робити все, що завгодно в бібліотеці. Ну, отак коротко, або не дуже коротко.
Розповідаючи про закупівлю тонометрів чи популяризацію туризму через бібліотеки, ви навели приклади такого партнерства всередині громади, коли бібліотека стає своєрідним таким хабом і суспільно важливим місцем для спілкування і не тільки. Ви трошки про це сказали, говорячи про виклики, вони ж є, очевидно, тими принципами, на яких сьогодні уже трансформуються українські бібліотеки. Якщо їх попросила б вас якось конкретніше виокремити і назвати. Партнерство, ось один із принципів, ми вже про це почули. Відкритість так само. Які ще?
Відкритість, інклюзивність, щоб був доступ і в тому числі для людей з обмеженими можливостями, але це стосується також і, наприклад, молодих батьків, щоб можна було там з візочком зайти в бібліотеку, щоб в бібліотеці були такі банальні речі, як туалет зручний, вода, кава, чай, тобто це про таку клієнтоорієнтованість, знову ж таки. Ем, так, інклюзивність, партнерство, що мається на увазі, це е, ну, якраз про розвиток цієї співпраці в громадах з усіма зацікавленими сторонами, що там є, тобто це і школи, і медицина, ем, там, терцентри, громадські організації обов'язково, можуть бути якісь просто ініціативні групи, які можуть бібліотеці запропонувати співпрацю в певній сфері. Бібліотека може надати своє приміщення для заходів, тобто буде такий, така синергія на виході. Потім про розвиток ще можна сказати, тобто що в бібліотеці Місцева громада знаходить місце, де може розвивати свої навички, вчитись чомусь, тобто це таке безперервне навчання впродовж життя. Також в бібліотеках можна обговорювати місцеві проблеми, тобто фактично в невеличких громадах і немає інших місць, де зібратись, тобто лишається там будинок культури, якщо він в належному стані, там можна зібратись, і бібліотека, і все. І от якраз в бібліотеці можна проводити ці збори, обговорювати питання, вирішувати, домовлятись, вести такий діалог про розвиток громади.
А пані Люсьєно, ви згадали на початку абсолютно слушно, зараз в час війни далеко не всі громади мають, скажімо так, фінансову можливість підтримувати розвиток бібліотек.
Якщо говорити про можливості, де залучити ще кошти на розвиток бібліотек і закладів культури, то тут я бачу такі варіанти, що це міжнародні організації, донори, благодійні фонди, які дають гранти на цільове використання, на проекти. Зараз їх досить багато, і бібліотеки можуть або напряму, якщо є можливість там комунальним установам подаватись, або через громадську організацію подати свій проект на фінансування. Таких прикладів дуже багато, коли бібліотеки виграють. Потім це можуть бути краудфандингові платформи для збору коштів. Це такий відомий український сайт «Спільна кошт» Big Idea. Це закордонний сервіс, але який працює також в Україні, Patreon, там можна збирати кошти. В Україні є такий аналог його, YokuFund називається. Я думаю, десь можна дати посилання. Ну, в вашій програмі я маю на увазі десь в коментарях ці посилання. Рекомендую зайти, ознайомитись, вивчити, як на них збирати кошти, і це цілком реально. Тобто наш фонд, наприклад, на Патреоні також збирає. Там не дуже велика сума, але все одно вона є і вона допомагає в роботі. Також можна ще виділити міжнародне партнерство, яким чином. Це, ну, не треба тут лякати, що треба виходити на якісь високі рівні, але громада, кожна громада практично має міста-побратими. Можна почати з цього, поговорити з головою громади, яким чином там бібліотекам запартнеритись або закладам культури от на рівні міст-побратимів з іншими закладами, да, з, то, з тої сторони, почати якусь співпрацю, провести обмін досвідом, принаймні розказа-, розповісти їм про ситуацію в громаді з, там, з бібліотеками, да, в якому вони стані, там, чи постраждали, чи ні, чи приймають внутрішньо переміщених осіб, і як саме працюють з ними. От, почати з цього. Також є такі платформи, де також партнеряться от організації з України і з, член, з Європи, наприклад, Cities for Cities, такий є сайт, там можна зареєструватись українською мовою, описати свої потреби, і з того боку громади, міста будуть бачити вас і, можливо, зацікавляться, тобто тут можна зацікавляться в допомозі, да? Тобто тут можна говорити і про матеріальну допомогу, там вам треба комп'ютер, так і написати комп'ютер, але дуже добре обґрунтувати для чого. Не просто, що вам треба е, там ваші ну, як, е, власні робочі документи опрацьовувати, да, а більш ширшу подати картину, що це вплине на роботу бібліотеки, на роботу з там, переміщеними особами і так далі. Е, от, і, і так само там можна і якийсь е, такий обмін знаннями проводити, що також корисно, да, навіть просте спілкування, вони, воно завжди мотивує нас на якісь нові проекти, нові звершення і результати.
Щиро дякую вам за ці дуже конкретні і, я думаю, вкрай необхідні багатьом громадам поради щодо розвитку власних бібліотек.
Дякую вам.
Нагадаю, сьогодні з нами на відеозв'язку, на відеозв'язку зі студією Українського радіо «Житомир» із Чернівців пані Наталія Філяк, директорка Чернівецької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка і голова обласного відділення Всеукраїнської громадської організації «Українська бібліотечна асоціація». Пані Наталю, вітаю вас.
Вітаю.
Звичайно, я хочу запитати у вас, як у учасниці тренінгу, що означає режим ОН для українських бібліотек сьогодні?
Дякую за запитання. По-перше, хочу подякувати організаторам тренінгу за запрошення. Мені було дуже приємно поспілкуватися з бібліотечною спільнотою Житомирщини, з Житомирською областю в нас були вже такі контакти, напрацювання, але була переважно така робота з громадськими організаціями. От з бібліотечною спільнотою це було вперше, тому мені приємно бути серед числа спікерів, запрошених. Дякую всім і також дякую Житомирській хвилі за запрошення бути сьогодні з вами. Бібліотека в режимі ООН, звичайно, ну, назва мені, в принципі, дуже сподобалась, тому що, як на мене, це дуже така багатогранна назва, а бібліотека взагалі універсальне поняття, тому що я завжди кажу всім нашим бібліотекарям буковинським, що ми, бібліотекарі, універсальні бійці. Ми, в принципі, відкриті завжди до нового, відкриті до нових знань. Ми не обов'язково маємо знати все, але ми маємо знати, де це все можна знайти. Думаю, що житомирські бібліотекарі показали, що вони також на передовій, і, по-перше, на передовій інформаційного фронту, Е, Якщо ділитися своїми враженнями від початку повномасштабного вторгнення, то я можу сказати, що е, ми в березні, коли от почалися оці криваві події вже, ми якось вірили, що ми можемо достукатися до бібліотекарів на тому кінці. Ми писали цілі петиції, звернення до всіх провідних бібліотек Російської Федерації. Ми все-таки думали, ми ж колеги, ми ж з ними зустрічалися, ми ж з ними співпрацювали. Ну не може такого бути, щоб вони нам не поспівчували, не, не відчули наш біль і не зрозуміли того, що ми хочемо до них донести. У нас навіть працювала в бібліотеці в той час наша письменниця Олена Рєпіна, яка чудову-чудову поезію на цю тему написала, звернення до російської матері. Вона спеціально цей вірш написала російською мовою, і ми, бібліотекарі, озвучували, щиро від душі озвучили і записали таке відеозвернення до російських матерів. Абсолютно ніякого відгуку, абсолютно не було. Жодної відповіді з жодної бібліотеки ми, на жаль, не отримали. І тому я дуже підтримую Оксану Бруй, президентку Всеукраїнської громадської асоціації, Українська бібліотечна, громадської організації Українська бібліотечна асоціація, коли вона написала від імені всіх бібліотекарів України, написала звернення в ІФЛА, Міжнародну бібліотечну спільноту, про те, щоб виключити всі російські організації з керівних органів ІФЛА і взагалі виключити їх з членства. Але, на жаль, наскільки мені відомо, також відповіді ми ще не отримали на це питання.
В складний час сьогодні функціонують бібліотеки, працюють бібліотекарі і перебирають, вочевидь, на себе сьогодні раніше, можливо, невластиві функції. В часі війни вони стали і гуманітарними хабами, волонтерськими центрами. Як, зокрема, у Чернівцях в цьому напряму працюють бібліотеки?
Дякую за запитання. Перш за все, всю свою роботу ми почали з початку повномасштабного вторгнення присвячувати внутрішньо переміщеним людям. Не люблю це слово, і ми в Чернівцях стараємося не називати їх внутрішньо переміщеними особами, називаємо їх просто гостями нашого міста. Їм
Житомиряни, я перепрошую, називають їх новомістянами, і нам також подобається це слово.
новомістяни, а в нас гості, так, міста, щось подібне, так. Тому е, спочатку ми для них організовували букросинги, тому що люди, от перша, перша хвиля людей, які прийшли до нас, приїхали в Чернівці, в Чернівецьку область, вони приходили до бібліотеки і казали, дайте щось почитати, будь ласка. Такі думки завжди, ну, тривожні і хочеться якоїсь легенької книги почитати, забутися, відволіктися. Тому ми спочатку організовували пункти букросингу біля кожної бібліотеки, при вході, під бібліотекою, щоб люди могли прийти, просто взяти книгу, почитати, обміняти.
Після того ми вже їх почали записувати до бібліотеки, звичайно, безкоштовно це все робилося. Організовували коворкінг-центри, вони могли прийти, позайматися, тому що дуже багато людей було зв'язано з своєю роботою або з місцем навчання, але не було доступу до Wi-Fi, до мережі інтернету, тому вони в бібліотеці могли попрацювати в тихих, спокійних умовах, в теплоті, в затишку, з інтернетом, і надавали їм всі для цього можливості. Вони сиділи за комп'ютерами, за ноутбуками, кому як було зручніше. Ми організовували такі проекти, запрошували людей на наші культурні заходи, на різноманітні мистецькі акції, щоб донести, що таке, що таке Буковина, чим Буковина пишається, чим ми хочемо з ними поділитися, похвалитися, можливо. Вони з задоволенням приходили на такі заходи. Ну і можу сказати, що дуже такі в нас ну, резонансний був проект, який ми разом організували з благодійним фондом «Суспільні ресурси та ініціативи», такі давні друзі бібліотеки. Ми зараз до цих пір працюємо в проєкті під назвою «Не сам на сам». Цей проєкт саме спрямований на підтримку внутрішньо переміщених людей для надання їм психосоціальної, інформаційної, культурно-освітньої, інтеграційної такої допомоги для ресоціалізації людей в буковинську громаду, щоб вони відчули себе вдома, що ми їх цінуємо, поважаємо і хочемо зробити їхнє перебування в Чернівцях, в нашій області якомога безпечнішим, приємнішим, душевнішим. Звичайно, і ще другий, другий аспект. Ми поновили з перших днів повномасштабного вторгнення, поновили акцію «Бібліотека українського воїна», де збираємо сучасні українські книги, щоб приносили в бібліотеку книги, і ми передаємо їх на передову нашим воїнам і також передаємо в шпиталі, де вони проходять курси лікування, курси реабілітації.
Дякую, пані Наталі, що поділилися досвідом роботи бібліотек Чернівецької області. Ще хочу поставити вам одне питання як голові обласного відділення Всеукраїнської громадської організації «Українська бібліотечна асоціація». По-перше, асоціація, наскільки знаю, першого лютого буде відзначати свій день народження. Вона вже двадцять вісім років існує в Україні. Це така спільнота професіоналів, і в час війни хочу запитати, якою є сьогодні її місія і які проєкти, скажімо так, асоціація вважає на сьогодні пріоритетними.
Хочу сказати, що дійсно Українська бібліотечна асоціація, можна сказати, що це перша така професійна спільнота, громадська організація професіоналів, фахівців своєї справи, бібліотекарів. Дуже велика місія зараз Української бібліотечної асоціації полягає в тому, щоб розповісти якомога більше, якомога ширше, донести до світу реальні події, реальну інформацію, що відбувається в Україні. Я впевнена, що нам це вдається, особливо завдяки молодим фахівцям. Нещодавно Оксана Бояринова, яка була також присутня на вчорашньому тренінгу, вона представляла Україну на міжнародній конференції ФЛА. П'ять днів відбувалися всі ці заходи. Вона побувала в дуже багатьох бібліотеках, провідних бібліотеках, і всюди виступала, представляла Україну, розповідала, доносила інформацію, правдиву інформацію. Судячи з розповіді пані Оксани, нас усі гарно приймали, нас розуміють, нас чують, і основне, що ми можемо бути почутими. Це дуже багато означає. Ну і друга місія – це, звичайно, фахове навчання. Українська бібліотечна асоціація дуже-дуже велику увагу приділяє саме фаховості наших бібліотечних працівників. Ми хочемо, щоб бібліотекарі були е, передовими, щоб вони були е, всебічно розвиненими, універсальними такими бійцями. І саме Українська бібліотечна асоціація все можливе і, можна сказати, неможливе робить для того, щоб підтримувати бібліотекарів у фаховому плані, і дуже багато робиться для того, щоб підтримати саме молодих бібліотекарів, молодих фахівців, тому що ми знаємо, що саме за молоддю наше майбутнє, і яка буде молодь, таке буде і майбутнє, і, зокрема, професії бібліотекаря.
Пані Наталю, щиро дякую.
Вітання для всіх житомирян. Це одна з моїх найулюбленіших областей України. Мені дуже багато знаю людей з Житомира, і жодної поганої людини якось, на щастя, мені ніколи не потрапляло. Завжди мені всі люди, кого я знаю з Житомира, з Житомирської області, всі люди просто чудові. Тому дякую, передаю вітання вам.
Дякую, мені надзвичайно приємно це чути. Хочу також додати, що першим кроком до покращення роботи бібліотек Житомирщини стане вивчення запитів і потреб мешканців громади. Відтак, уже на сьогодні мешканці Тетерівської громади можуть взяти участь в опитуванні, форма якого буде розміщена під відеотрансляцією нашої програми. Дякую всім, хто був з нами в цей час, хто слухав і дивився етер Українського радіо «Житомир». Для вас працювала в студії Наталя Кулініч. До нових зустрічей.